Сьогодні додому повертається мій чоловік Артур і Віолети чоловік Владислав. Це два рідні брати.
Мій чоловік і його рідний брат їдуть додому. Так, їх обоє обміняли. Вони були в полоні 40 місяців і потрапили в місті Маріуполь. Прийшло оповіщення мені на Дію, що мій чоловік вдома і чоловік Анастасії Артур також вдома. Рідні брати, там так є фотографія, там, де вони вже разом на обміні побачили друг дружку.
То ви вже бачили, що на кордоні, фото на кордоні.
Так.
А вони зустрілися вперше на кордоні, так?
Я вже...
Вони сиділи в різних місцях.
Так, мій на окупованій території в Луганську, а брат в Мордовії.
Нічого собі, клас.
Так. <laughs> Дуже вибачаюсь, всі вітають.
Як ви відчуваєтесь?
Не вірю. Я їхала з надією, що ось-ось, кажуть, дуже мало обмінених, бо повинен бути обмін був великий, а зараз маленький. І була надія маленька, і вона так, мрії збуваються. Була одна мрія, і вона збулася.
Розкажіть, будь ласка, про вашого сина. Він коли останній раз бачив тата? Чи бачив взагалі?
Бачив, так. Наш тато військовий і його рідний брат військовий з 14-го року. І коли він поїхав, сину було 2,5 місяці, і ось йому в вересні 4 рочки. Майже 4 роки він не бачив свого тата.
Чи він питав, де тато? Він...
Питав, начав питати, але я кажу, просто працює і не кажу. Потім, коли вже буде більш осознаний, тоді розповім.
А ви мали звістки якісь, поки чоловік був у полоні, листи?
Листи я не отримувала, дзвінки не отримувала, але ось 2 червня мій чоловік отримав перший раз лист з моїм коханням до нього. І коли обміняли хлопців, через місяць вони сказали, що Влад дуже плакав, і це його було перший лист за 3,5 роки.
Що ви йому писали?
Кохання своє про сина казала, що дуже що чекає його. Саме головне, щоб він мав надію, що його тут чекають і люблять. <laughs> Я відчувала і тому привезла йому каблучку на обмін. Зараз вдягну.
А можна ще раз?
Покажете, будь ласка.
<laughs> Так, ось.
Розкажіть, будь ласка, за каблучку. Це ви не одружений і...
Ми одружені, так.
Але у вас...
Так, в нього, це я йому купила, бо в нього забрали і каблучку, і все, що в нього було, і тому так я...
Так, то ви зараз будете йому робити повторну пропозицію.
<laughs> Ні, я просто одягну на пальчик, щоб всі бачили, що він мій.
<laughs>
<laughs> Так.
Ну, все одно вони можуть пересікатися у СІЗО, у колоніях.
Вас сюда привезут, я тебя сейчас увижу, Миш.
Все, так что все, мы сейчас уже в автобус садимся, все, так. Что там дети, нормально, все?
Все хорошо, Мишка, сейчас все расскажу тебе. Все хорошо с детьми.
Все, я уже в автобус сажусь, все.
Все, Миш, я люблю тебя. Я тебя сильно люблю. Давай.
Все, давай, целую.
Целую, давай.
Вітаємо, вітаємо вас!
Дякую.
Як вас звати, хто А повернувся, хто, розкажіть?
Ірина. Чоловік.
Чоловік, як довго чекали чоловіка?
40 місяців 2 дні.
А де потрапив у полон?
Маріуполь.
Тобто ще з Маріуполя його чекаєте?
Морська піхота, 36-та.
У нього чи є діти, родина?
Двоє дітей, два сина. Давід і Артур.
Вони тут чи вони вдома чекають?
Вони вдома. Вони вдома, так.
Що він вам перше сказав?
Привіт, сказав я. Це я.
А ви хлопцям вже повідомили?
Що не встигла.
Так давайте дзвонить хлопцям. Ми попідслуховуємо. Поділимося вашою радістю з усіма.
А скільки років дітям?
18 і 19.
То вже...
Я вас виглядала, Настя, я зрозуміла, думала, що ви не приїдете.
Да, мам, я на работе.
Синуля, папу поміняли, синок. Він тільки що дзвонив мені.
Папу поменяли. Мне папу поменяли.
Синок.
Точно?
Точно, папа вже дзвонив. Синок, ти що плачеш, синок? Син, успокойся, вже вдома. Син, я його зараз зустріну, ми тобі подзвонимо, тільки будь на телефоні, будь ласка. Добре. Все, заспокойся, синок. Добре. От просися з роботи, зараз вийди з телефону. Все.
Вітаємо, вітаємо вас.
Господи, дякую.
Боже, скільки людей поруч з ним зраділо.
Нарешті, дочекалися. Нарешті. А оце він і мої діти. Ну, це трішки давня фотка, але я її дуже люблю.
Ще раз показував.
А це він дітей в школу вів?
Так.
А це ж, ну, да,
це давня фотка, так, давня, але вона мені подобається. Розумієш, я собі не можу бросити. Я так...
Вам прислали смс?
Так, він подзвонив по
По відео. Я коли їздила в координаційний штаб, просила, що якщо він його зустріне, щоб обов'язково мені подзвонили. І от я взяла трубку, я спочатку нічого не поняла, бо я бачу, як просто небо, небо, і тут він. Каже, привіт.
Все.
Все добре.
Їде.
Да, їде, да.
А як звати?
Максим. Максим, да.
А де був? Що ви знаєте?
Де був? Попав при виході з заводу Ілліча, і 3 роки, 4 місяці, 2 дня він був.
1207 днів він був в полоні.
То ще з Маріуполя?
Так. Да.
Старший лейтенант.
А почекайте, а це ви не встигли з ним поговорити?
Ні,
я гукала вас, кричала вам, кричала, кричала, Ілюша!
Я со штабом розговаривала. <laughs> Я ж не могла розорватися. Так що невісточці повезло більше, вона його по відеозв'язку з ним общалась.
Чесно, я вам зараз не зможу навіть сказати, що він сказав. Я просто не розуміла, я просто плакала, гукала Ілюшу, Кирюшу.
Ми перший раз сьогодні приїхали.
Перший раз, так.
За весь час, да, так совпало, що ми були, нам надали відпустку. І ми приїхали, просто пощастило.
А він вам відправляв якісь листи?
Ні, ми нічого не отримували. Він читав ті листи всієї камери, бо хлопці, які з ним сиділи, знають наизусть наші листи. Говорять, вибачайте, ми знаємо все наизусть. Я говорю, проблем немає. Все.
Син мобілізований чи контракт?
Контракт, на контракт пішов, так.
А на контракт в якому році пішов?
З 14 року він спочатку.
Тобто він 8 років і потім...
А он когда придет?
Осталось менше, ніж ми чекали. Декілька годин і вже побачиш папу.
Глазами?
Глазами! Глазами!
Руками, ногами.
Дитина пішов в перший клас і батько пішов на війну.
Вже в четвертий йде, да.
Все, дочекалися. Дякую вам.
Дякую велике.
Почекайте, будь ласка.
На прием! На прием!
Есть, вот, внутри.
На прием!
Дайте їм відійти, вони дайте їм відійти.
Честно, не думал никогда, что такое будет. Спасибо большое всем. Спасибо за большое. Спасибо большое, батя. Спасибо.
Скажіть, Як вас звати?
Спасибо. Меня звати Микита.
Микита?
Микита.
Скільки вам років?
Мені 29 виповнилось.
20. І де ви служили?
Морська піхота, 36-та.
Вітаємо! Вітаємо!
Давай, Макс, мы приедем, мы приедем.
Стоп, я його побачу через 10 днів. Дякую.
Як звати тебе?
Дякую, ура.
Так. Він побачив нарешті сина. Майже 4 роки не бачив і побачив так.
Обручку встигли віддати?
Звісно, да, він розплакався, так. Дуже радий, дуже.
Схуд?
Так.
Сильно?
Так. Він був 92 кілограми, та дуже бачно.
Будете відгодовувати?
Це звісно, звісно.
Чим? Що він їсть?
Все.
Все.
Моє все любить, так.
Сьогодні такий збалансований список: і військово-морські сили, і прикордонники, і збройні сили. Сьогодні гарні новини для багатьох підрозділів. Маріупольський гарнізон, безумовно.
В якому вони стані?
Різний стан, і швидкі карети ви також побачите, тобто є і важкі наслідки поранені, хвороби. Але головне, що ми побачили незламних і незламаних, нездоланних українців, які раділи. І насправді навіть певний острах був, коли ти зустрічаєш групу людей, які так довго, ще до повномасштабного вторгнення, знаходились в руках ворога. Але це українці, і вони щиро раділи і плакали, і це були сльози радості і перші дзвінки. Сьогодні справді особливий день, день надії і перемоги для України. І, власне, один з звільнених сьогодні знаходився в полоні з 2014 року. Один зі звільнених потрапив 18-річним хлопцем до російського полону. Вчителька молодших класів, рідні брати, підприємці, просто цивільні українці і, звичайно, наші захисники. І в тому числі, як я вже сказав, 10 офіцерів. Справді серйозна кропітка робота і гарний результат. Добрі новини для тих, хто чекав всі ці довгі роки. Важко уявити, через що пройшли ці люди, але вони дочекались, їх дочекались, і Україна боролась і бореться весь цей час за повернення кожного. Ніхто не забутий і серед тих, хто захоплений окупантами і до повномасштабного вторгнення. Напередодні кожного обміну фактично ми стикаємося з хвилею дезінформації, психологічного тиску, активізації ворожих спецслужб. Цей обмін не став виключенням.
Високопосадовці держави-агресора дозволяють собі версти відверту ахінею, яка не відповідає дійсності. Втім, і вона іноді допомагає, може бути корисною, тому що коли оприлюднюються ті чи інші фото, відеоматеріали, це також додаткова інформація і для нас. А що можна сміливо стверджувати кожного разу, що Україна готова повертати всіх українських громадян. Будь ласка, передавайте, ми чекаємо. І повернемо кожного, і боремось за кожного.
Скажіть, будь ласка, розумію, що складне питання, але азовці в цьому обміні, я так розумію, знов бійців Азову немає.
Ну, формулювання знов бійців Азову немає, з самого початку некоректне. Те, що я можу озвучити, те, що в цьому обміні є захисники Маріуполя і бійці Маріупольського гарнізону. Знову є. Ми можемо сказати, що ми обміняли всіх, коли повернемо всіх. В усіх категоріях, і чоловіків, і жінок, і цивільних, і військових, із усіх напрямків. Тоді ми скажемо, що всіх. Поки цей процес триває, і триває робота, і головне завдання стратегічне над поверненням і обміном всіх на всіх, тривають як планові обміни, сьогодні 67-й, так і реалізація окремих напрямків, зокрема домовленостей по Стамбулу. І підготовка продовження реалізації домовленості по Стамбулу, як по другому, так і початок по третьому триває, і найближчим часом також очікуємо на новини.
Тут фотографії одяг дають хлопцям.